Насамперед, хто може бути донором і які е, протипокази?
Е, донором може бути будь-хто повнолітній, тобто досягнувши вісімнадцяти років. Е, мінімальна вага повинна становити п'ятдесят кілограмів для комфортної кроводачі безпосередньо для, е, для донора. <clears throat> Ось гарний стан здоров'я, потрібно обов'язково виспатись перед донацією, е, не, не робити якихось фізичних навантажень перед донацією для себе. Е, ну і, звісно, медичне обстеження, тому що є протипоказання, ось як тимчасові протипоказання, а так, власне, і абсолютні протипоказання. <clears throat>
Ну і обов'язково треба пильнувати, чи немає нежиттю, який стан здоров'я, тому що це дуже важливо прийти у доброму здоров'ї на донацію. А в якому форматі вона буде відбуватися? Скількох добровольців плануєте залучити?
Е, за, за три години донації, це переважно у нас з дев'ятої ранку по дванадцяту, е, ми можемо, е, долучити шістдесят донорів. Ось в кращому випадку це шістдесят п'ять сімдесят донорів, але, е, цю кров потрібно розуміти, що медики везуть далі у центр крові і з нею ще також проводять доволі багато <clears throat> роботи в подальшому.
Угу.
Ось тому за цих три години, які ми виділяємо на донацію, ми можемо прийняти від шістдесяти до шістдесяти п'яти осіб.
Це буде автобус, так? Мобільний шпиталь, де...
Це мобільний центр крові.
Угу. А для кого ця кров передбачена і є, можливо, якісь найбільш затребувані групи, аби люди, які зараз дивляться наш ефір, могли запланувати собі ранок четверга наступного?
Сказати вам, що ця кров конкретно буде направлятися комусь, наприклад, військовим, суто військовим, ми не можемо, тому що потребу крові визначає вже безпосередньо центр крові, а це, це у нас є Т М О один.
Угу.
Ось, тому лікарня вже визначає, кому саме потрібно, тому що це можуть бути як онкохворі дітки, так і особи після якихось Д Т П, катастроф, аварій, чи, можливо, після операційні якісь періоди під час вагітності або операційних втручань.
Угу.
Ну і в тому числі, на жаль, маємо також багато <clears throat> операцій для наших військових. Тому більшість крові спрямовується безпосередньо для операцій наших військових або на прифронтові зони.
А є якийсь символізм у виборі дати і місця, що це саме тринадцяте лютого, саме площа Ринок, чи це просто зручно, бо центр?
Е, ну, в принципі, ідея мобільного центру крові полягає в тому, що, маючи чотири колеса, ми можемо приїхати у будь- у будь-який спальний район для того, щоб е, люди іздалека не їхали, наприклад, там на Топольну, тому що е, реально з Сихова, наприклад, їхати зранку на Топольну, щоб здати кров, це, це ще та задача. Е, тому, маючи чотири колеса, наш автобус, він курсує кожного тижня по спальним районам. І також центр міста. Ми, центр міста ми обрали безпосередньо для того, щоб відкрити наш сезон в дві тисячі двадцять п'ятому році, а для того, щоб показати і закликати людей, що, в принципі, е, така штука існує, тому що це є досить унікальна річ в Україні, наш мобільний центр крові, який саме приїжджає до донора, а не донор іде у центр крові, щоб е, зробити добро.
Угу. З досвіду попередніх акцій більшість донорів, вони попередньо реєструються, чи все-таки просто проходячи повз автобус, помічають його і вирішують долучитися до ініціативи?
Е, як на диво, я дуже радий, що люди реєструються, тому що це допомагає їм уникнути черг.
Угу.
Е, в першу ж чергу це для їхнього комфорту створена реєстрація, тому що ти обираєш собі часовий слот. Допустимо, я там відлучуся з роботи на десять, о десятій годині п'ятнадцять хвилин я приходжу, і тобто часовий слот уже під мене <clears throat> є вільний, і мене одразу приймають на, на обстеження. І сама донація у мене займає буквально п'ятнадцять хвилин. Звісно, після донації ви ще відпочиваєте в присутності наших волонтерів. Ось, і після цього ви можете вже відлучитися знову ж таки на роботу, але не рекомендується робити якихось фізичних навантажень чи сідати за кермо після донації, тому що все ж таки потрібно відновитися. Так, але я дуже радий, що люди реєструються. Також є, звичайно, прохожі люди, які готові долучитися до акції, але м- їм ставлять, звісно ж, декілька запитань стосовно їхньої дієти, тому що, можливо, ця людина два дні тому вживала алкоголь. Тому вже її кров, в принципі, не, її не можна вже допустити до донації, і саме це визначають наші медики, провівши деякі консультації вже на місці в автобусі, в лабораторії з цим донором, який захотів долучитися до акції, але, можливо, на жаль, <clears throat> йому зараз не рекомендується здавати кров.
Ну, тому ми так завчасно й інформуємо потенційних донорів, аби вони мали час підготуватися, тому що донація п'ятнадцять хвилин, але підготовка декілька діб, потрібно дійсно дотримуватись певної дієти, не вживати алкоголь і дбати про здоров'я, не можна вживати медикаменти, відповідно, це, це теж важливий нюанс. А які основні правила підготовки, тому що останні дні вони ключові, там дві-три доби, що потрібно, яких правил дотримуватись?
Е, що потрібно? За сорок вісім годин до здачі крові потрібно відмовитись від алкоголю. Е, ось, тому що спиртне впливає на якість крові. Е, уникати важких фізичних навантажень, як на мене, е, для того, щоб бути відпочившим і під час донації у тебе не було ніяких запаморочень або ще якихось ускладнень. <clears throat> Ось, звісно ж, дотримуватись дієти, це повністю виключити за одну добу до, до донації, виключити всю жирну, смажену, копчену, молочну їжу і ну, все, що стосується фастфуду. Ось, тому що ці продукти також погіршують якість крові і е, можуть впливати безпосередньо вже на, на якість крові, яку ми зберемо.
Це такі дійсно основні правила.
Ось.
Я ще знаю, не можна е, горіхи, банани також. Ну, з детальнішими правилами можна ознайомитися на, е, навіть загугливши або на сайті донор крапка ю а. А яким має бути ранок донора? Тому що дехто каже, не можна снідати, а лікарі кажуть, навпаки, потрібно мати легкий сніданок.
Прийти, прийти наче серце, як у нас кажуть, на, на голодний шлунок не рекомендується. Краще обов'язково попити багато рідини, це приблизно там літр води, випити солодкого чаю. Е, можна зробити собі якусь кашу, гречану кашу, головне її зробити на воді. Ось. Е, банани можна їсти, наскільки я знаю.
Угу.
Фрукти і банани не їсти перед донацією, тому що тобі потрібно також набратися сил. Ось, щоб, щоб тримати фізичну форму під час донації.
Ну і е, для донорів теж є бонуси. Це може бути і потенційний вихідний, і задоволення від того, що зробили хорошу справу, і смаколиками після чаєм точно почастують. Дякуємо вам. І з нами у завершальній частині головного за день був Святослав Кобель, менеджер проєкту, менеджер процесу координування мобільного центру крові у Львові, представник Ветеран Медіа. Нагадую, тринадцяте лютого, четвер, дев'ята ранку, площа Ринок. Усіх потенційних донорів чекатимуть там. Це перша виїзна донація у дві тисячі двадцять п'ятому році. І одна донація рятує три життя, кажуть медики. Це швидко, легко, не боляче і навіть корисно. Тож долучайтесь. Якщо не можете саме цієї дати, у центрах крові добровольців чекають щобудня із самого ранку. Обласний працює на Пекарській, міський же у лікарні Святого Пантелеймона, що на вулиці Миколайчука.